Молодший сержант Покутний Дмитро Сергійович. Згідно з указом Президента України номер триста п'ятдесят два від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність і самовіддані дії, героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Нагороджуємо. Тримайте. Справжній герой.
Діма був на срочній службі, а потім там підписав контракт на три роки. Я навіть не знала, півроку він мені нічого не розповідав. Не хотів, щоб я хвилювалася. Був і на Запорізькому напрямку, і в Гуляйполі, а потім на Бахмутському напрямку. На жаль, його не стало. Діма в мене дуже був такий добрий, цілеспрямований. Він був у мене спортсменом. В нього є нагороди, він і за границею вступав. Займав другі міста і перші. Дуже шкода, що такі хлопці гинуть зараз. Вічна їм пам'ять.
А по якому спорту займався? Яким спортом?
Кікбоксингом.
Може, пам'ятаєте ще останню якусь розмову з ним чи по телефону, що він говорив?
Він останній раз він позвонив нам буквально якраз перед своєю загибелью дванадцятого, дванадцятого липня. І він сказав, навіть по телефону було дуже чуть, як там їх просто обсипали цими градами. А потім тринадцять-чотирнадцять вже, мабуть, я вже не пам'ятаю, мені вже тоді вже сказали, що Діма, на жаль, загинув.
Солдат Авраменко Дмитро Борисович. Згідно з указом Президента України номер двісті п'ятнадцять від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року за самовіддані дії та героїзм, виявлені під час захисту територіальної цілісності України, нагороджується медаллю захиснику вітчизни посмертно.
Коли йому було п'ять років, померла його мама. І перед її смертю я пообіцяла, що я його не покину. Я йому викинувала всі ці двадцять три роки, була мамою. На війну він пішов від нас спонтанно, навіть не поставив мене до відома вже коли у нього квитки були на, на руках, бо тут його не брали, не знаю з яких причин, і він пішов з Яворівського полігону. Місяць він був в Королівстві Великої Британії, вони проходили навчання. Після навчання їх перебазували в Дніпропетровську область, і вже з Дніпропетровської області Він попав в сорок шість дев'яносто вісім військову частину, яка виконувала завдання на Куп'янському напрямку. В якому селі вони стояли, я не знаю, він був дуже замкнутий, багато нічого не балакав, але він був дуже справедливий, ранимий і за всіх побратимів дуже хвилювався, бо кожного разу, коли ми з ним періодично були на зв'язку, він завжди казав: мама, треба, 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 ну треба, то треба, це ж таке, то дуже шкода, звісно, що він був відвертою людиною, вічна їм пам'ять.
Старший солдат Юхненко Олексій Сергійович. Згідно з указом Президента України номер чотириста п'ятдесят п'ять від п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, вірність військовій присязі нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Прожили ми сімнадцять років. У нас є дівчинка сімнадцять років дитині.
Скажіть, яким він був, прикметниками пригадаєте.
Відповідальний, відповідальний, отзивчивий, добрий.
Я хоч і старший, ну Льошка завжди мені більше допомагав. І коли я його призвали, так як я вже служив, він мав право не йти. Але він сказав, що потрібно, і теж пішов.
Сержант Агеєв Юрій Іванович. Згідно з указом Президента номер п'ятсот два від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за мужність, самовіддані дії та героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірності військовій присязі нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Ми прожили тридцять років в місті. У нас є син Юра. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли почалося, він пішов сам в військкомат, е, записався і пішов воювати. Був, воював під Щастям півтора роки. Потім повернувся, був вдома. У вісімнадцятому році він знов, ну, побратими його позвонили, він перебалакав, я не просила, щоб не йшов, але він пішов. Ще був там півроку на контракті.
Потім повернувся додому. Коли почалась повномасштабна, він пішов теж допомагати. Ну, в травні, п'ятого травня його забрали, ну, позвонили, сказали, що він вже був готовий. І він уїхав. Були вони, попав у двадцять першу бригаду президентських військ. І там він службу ніс, вони були десь там на кордоні стояли білоруські, а потім попали, перевезли їх на Донецьк, Нью-Йорк, місто таке. А потім, я навіть не знала, він не казав, що він сказав, вони в Нью-Йорку, не переживай. Ну, а там вони їх перекинули на Кліщівку, там були тяжкі бої. Там, на жаль, вони з побратимами, дуже багато їх там загинуло в один, почти що в один день, в течение неділі, дванадцять чоловік було. Так.
Якими словами ви його охарактеризуєте взагалі?
Він був дуже гарною людиною, він робив на заводі, нефтеперерабатывающем заводі, там дуже за нього хороші ну, відгуки.
Відзив. Мгм.
Дуже, був він, дуже багато друзів у нього було. Дуже гарною людиною, чоловіком, батьком, сином своєї матері. У нього мама ще жива. Все було гаразд.
Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голову перед вашими рідними. Вони справжні герої. Вони відстоювали нашу незалежність нашої держави. Яка треба допомога, підтримка з нашого боку, завжди ми готові прийти на допомогу. В свою чергу в районній військовій адміністрації створений відділ підтримки ветеранів, тому він при соцзахисті, будь ласка, зверніться туди також і отримаєте там певні роз'яснення і щодо допомоги.